Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 30 грудня. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися прогноз погоди у вашому місті. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 6 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 5. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 7 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода, без опадів. На Житомирщині вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 8 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 6. Весь день у Житомирі буде хмарним. Ввечері, можливо, пройде дощ. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 4 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 3. Похмурий ранок у Кропивницькому заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 6 градусів та до плюс 4 вночі. В Одесі ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Волинській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 5 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Ясним небо у Луцьку буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 4 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Протягом усього дня у Херсоні буде триматися хмарна погода, без опадів. У Донецькій області очікується температура від плюс 8 до плюс 4 градусів вдень та вночі від плюс 2 до плюс 4. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 5 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сильний дощ.
У Чернівецькій області очікується температура від плюс 9 до плюс 7 градусів вдень та до плюс 2 вночі. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 3 градусів та від плюс 2 до плюс 3 вночі. У Харкові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. На Черкащині очікується температура від плюс 6 до плюс 5 градусів вдень та вночі від плюс 4 до плюс 5. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Опади не очікуються. У Закарпатській області очікується температура від плюс 8 до плюс 6 градусів вдень та вночі від плюс 6 до плюс 7. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Львівській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 5 градусів та до плюс 5 вночі. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 6 градусів, а вночі до плюс 3. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. День пройде без опадів, увечері можливий дрібний дощ. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 10 градусів та до плюс 5 вночі. До самого вечора у Сімферополі буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 10 градусів та до плюс 5 вночі. До самого вечора у Сімферополі буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. У Запоріжжі очікується температура від плюс 5 до плюс 2 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 1. Протягом усього дня у Запоріжжі буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 6. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. Опади не передбачаються. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 3 градусів, а вночі – до плюс 3. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Чернігівщині очікується температура від плюс 7 до плюс 5 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 4. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються.
На Вінниччині очікується температура від плюс 7 до плюс 12 градусів вдень та від плюс 5 до плюс 7 вночі. Вдень і ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без дощу та снігу. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 7 до плюс 3 градусів та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Весь день у Дніпрі буде хмарним, опади не очікуються. У Полтавській області очікується температура від плюс 6 до плюс 5 градусів вдень, а вночі від плюс 3 до плюс 4. Погода у Полтаві буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони знову затягнуть небо. Без опадів. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 4 градусів та від 0 до плюс 1 вночі. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. Дякуємо, що дивились. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Бажаємо вам гарного дня. До зустрічі у наступних відео.